Зніму проміжні результати. 56 кілометрів сьогодні накатав, п'ятниця. Ось така сума. Їдемо далі на черговий заказ. Так, проміжні результати. Чирік. Статистика. 2849 за кілометр. Треба так за руль, курва мать, там ніц не видно, блядь, не вміщається. 115 км. Зараз 10 година. І ще раз покажу, така ціна. Подивимося, що буде в кінці дня чи на наступний. Так, на годиннику 1:49. Проїхав сьогодні 230 кілометрів. З цих 230 20 треба відняти, тому що це доїзд додому, виходить 210. Там ще був бордюр у мене на 30. Скільки там? Десь на 32 кілометри. Бордюр дали мені косарик. Тобто 210, 32 в одну сторону, 32 назад я вертався, 60 років великий кілометраж. По програмі статистика. Сьогодні 375 гривень. Вчора, сам не знаю, що. А, 340. 340, чекай, скільки ж не завод? 340. Ой, блін. І 375. Це виходить, коротше, 3,5. І косарик. Це виходить 4,5 тисячі гривень. І якось так, п'ятниця. Файно.